У Білоцерківському ліцеї гімназії №16 учні зустрілися з Героєм України Володимиром Жемчуговим у рамках проєкту “Як починалася війна”. Воїн у 2015 році під час спротиву російському режиму в Луганській області втратив обидві руки та провів 11 місяців у полоні. За словами дружини Олени, чоловік, переживши страшні тортури, вирішив почати ділитися власною історією з молоддю, аби показати справжнє обличчя руского міра. Подружжя вже відвідало понад 150 шкіл у різних областях України, зокрема в Черкаській, Одеській, Херсонській, Донецькій та Київській. Під час бесіди школярі дізнаються правдиву історію, дивляться фільми, а також мають можливість ставити запитання. За найкреативніші у подарунок вони отримують книжки про історичні події. До того ж, літературу передають і шкільним бібліотекам.
Це дуже важлива робота особисто для дітей, тому що у нас йде зараз гібридна війна, і не всі дорослі розуміють от ці терміни, стандарти, що таке гібридна війна, як вона починається, коли вона закінчиться. Це, ну, дуже важливо додавати дітям цю інформацію. По-друге, всі повинні розуміти, що особисто діти, що війна почалася не в 22-му році, а почалася вона ще в 14-му році. І як вона почалася, це дуже важливо.
Був такий випадок. Ми колись в 20-му році поїхали в школу разом із військовими полковниками. Це була школа в Київській області, в Броварах. Також розповідали про політв'язнів, про бранців Кремля. І в кінці, як завжди, спілкування із школярами було таке питання. Став хлопчик Петр і сказав: я переселенець, я народився в Донецьку, але у мене таке питання, кому вірити? Ось ви, два полковники та герой України, зараз стоїте переді мною, да, військові, і розповідаєте, що Росія така ось погана, вона вбиває українців, вона захопила в полон українців, вона їх там катує. А я в перший клас пішов в Донецьку. До мене в Донецьку прийшла вчителька, зайшла вчителька в перший клас із військовими росіянами, з російськими військовими, зі зброєю. І вони почали розповідати, яка плоха Україна, що вона нацистська країна, що вона хоче напасти на Росію, що вона знищує свій народ. Кому вірити? І тоді Володимир його запитав: Петр, скажи, будь ласка, ти народився де? Він каже, в Донецьку. Так, а Донецьк – це яка країна? Україна. Так скажи, будь ласка, що там робили військові зі зброєю в твоїй ж українській школі у Донецьку в 14-му році? І він тоді сказав, да, все, дякую.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.